Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі во Христі, сьогодні ми читаємо такий цікавий дуже уривок. І отут бачимо, що греки, які, як ми знаємо, дали світові великих мислителів, і про яких ми сьогодні згадуємо і вчимо їхні твори, скажімо, в школі, і дуже часто навіть і згадуємо їх, коли розглядаємо якісь певні арифметичні формули, то ось сьогодні ось ці греки, які давши, як ми кажемо, світові великих мислителів, філософів, приходять і питаються учнів, щоб вони, щоб вони побачили, хто такий Ісус. І от, власне, ось цей момент я хотів би розважити собі разом з вами. Бо ж ті самі розумні і мислителі греки, ми знаємо, що серед їхньої столиці був пам'ятник, або, скажімо так, п'єдестал, на якому не було жодного із богів, бо вони, очевидно, поклонялися багатьом богах, богам, бо були язичниками. Але от серед їхнього міста був п'єдестал, на якому не було жодного бога, тільки було написано «пам'ятник невідомому Богові». І десь так можна сказати, що людський розум, який багато ставить питань, але який не просвітлений вірою, він може бути надто обмежений. Тому ці греки розуміли, що мусить бути хтось один, хтось той, до якого рветься наша душа, яке питає, до якого прагне наше серце, якого інтуїтивно любить і жадає так само, як жадає безводна земля, так само, як ми читаємо в псалмі Давидові, як олень прагне до потоку, так само і людина прагне глибше пізнати Бога, а зрештою взагалі пізнати і побачити Бога. І щось подібне можна сказати і про греків, бо і пізніше, коли Христос відповідає на ось ці, і коли, коли Христос розвиває свою думку, Він говорить про своє розп'яття, Він говорить про те, що має статися. І зрештою греки так само не могли зрозуміти Христа, бо як так може бути, щоб святий розп'явся за грішних, щоб праведний приніс себе в жертву за тих, хто не заслуговує ось цієї жертви.
Греки не могли цього зрозуміти, а Христос хоче їм показати, що людський розум не здатний збагнути безмежного Божого милосердя. І ось так само, якщо ми десь відійдемо від цієї теми, але так подумаємо самі про себе, і дійсно, інколи ми не можемо дати собі відповідь на питання, яке є безграничне Боже милосердя, чому Господь розпинається за грішних людей, чому Господь терпить людям їхні злочини і їхні провини. Ми не можемо дати відповідь на ось це питання ну, настільки достеменно, щоб воно відповідало всім критеріям правильної відповіді. Але разом з тим хочу згадати слова одного чоловіка, який дуже гарно і влучно сказав: «Хочеться цілувати підніжок Твого Хреста, а Ти, Господи, хочеш піднести мене з колін. Хочу, Господи, бути Твоїм слугою, а Ти, Господи, хочеш, щоб я став Твоєю дитиною». Ось такі прекрасні слова, як на мій погляд, здається, що над ними можна порозважати собі, але разом з тим оце дають відповіді на питання. Не на всі розумові питання ти зможеш собі відповісти, але часом і не потрібно. Сьогодні ми можемо сказати: Господи, хоч ми багато Тебе не розуміємо, але ми дякуємо, Господи, що Ти хочеш нас піднести з колін, в тому сенсі, розумієте, щоб стати, ну, скажімо так, до, до певної міри лицем в лице перед Богом. І разом з тим дякуємо Тобі, Господи Боже, за те, що Ти нам даєш змогу зробити себе і відчувати себе Твоєю дитиною. Христос Воскрес!